Для жінок, яким важливо, щоб м'язи тазу, м'язи живота були функціональні і підтягнуті. Ми сідаємо, підклавши під ягодиці подушку, валик, кубик. Ручки ставимо долонька до долоньки і нібито хочемо одну долоньку втиснути в іншу долоньку. Піднімаємо руки перед своїм носиком і говоримо звук С. І йдемо вниз. С, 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 вверх. С, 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 С. Або С, С. Коли ми це говоримо, дивіться, що відбувається. Наші м'язи кора, наші м'язи живота починають працювати. Розкриваються плечі і починають включатися трапецевидні м'язи. Таким чином ми тренуємо і свою поставу, і підтягнутість наших внутрішніх глибоких м'язів, до яких ми не можемо дістатися, скажімо так, через якісь звичайні вправи. Дуже рекомендую, 3 хвилинки і ваш животик буде гарно виглядати.